Допоможіть, будь ласка, допоможіть.
А?
Я впала і поранила ногу. О, дякую тобі, добра душа.
М? Що там у тебе?
А, воно пече! Дідько! Ще кілька кроків, і ти будеш борсатись на дні болота, як усі дурні до тебе. Але тепер, коли ти знаєш мій секрет, ти не втечеш.
Геть, нечиста сила.
Ти мале лайно!
Ти думаєш, крихта солі мене переможе? Я населяла це болото сторіччями. Один мій зойк злякає тебе на смерть.
Чекай, що?
Непогано. Гадаю, ти гарно побалагурила.
Але ж жоден смертний ніколи не зміг стояти перед моїм. Зачекай, а що ти маєш на увазі під балагурити?
Нам знадобиться пару налаштувань.
Але перед цим.
Що за... Гаразд. Крім того, що ти явно жартуєш, моїй примарній формі неможливо нашкодити з фізичної реальності.
А?
Ймовірно, нам знадобляться додаткові труби. Тоді є запитання про те, куди.
Ти, ти грізний ворог, я визнаю, що означає.
Ти будеш чудовою лялькою!
Тепер ти під моїм контролем, героїчку! З твоєю силою та комічно широкою комплекцією.
Чи чому ти не рухаєшся?
А-а, схоже, ти потрапила у пастку, нечиста сила.
А що це за таке? Відпусти мене на...
Ми можемо забути про це? Що ти робиш?
Ні, припини це! Забагато солі!
Чому? Ти закінчив?
Ні, що ти робиш?
Слава Богу, ти закінчив.
Нечиста сила! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Перекладено та озвучено студією Art Legion на замовлення. Без замовлення.